Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Golf. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою повного приводу. Проїхала автівка у нас сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, приїхала з Європи в доглянутому стані, має чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на зеркалах, е, заводському тонуванні, також додатково має фаркоп, чудовий міський багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому стані, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, кермо у нас мультифункціональне, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діє послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.